Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Поздоровляємо! Урок у другому класі. Галя підносить руку. Що ти хочеш сказати, Галю? Питає Ганна Олексіївна. У Марійки братик народився, сповіщає Галя. А Марійка – це її подруга. Діти оглядаються з цікавістю на Марійку. Дівчинка аж знітилася. Як це добре, каже Ганна Олексіївна. Вона підходить до Марійки, цілує її. Поздоровляємо Марійчину маму з сином, а Марійку з братиком. У класі тихо-тихо. А що це означає поздоровляємо? Питає Микола. Це означає, що в Марійчиної мами, у татка й самої Марійки велике щастя. Народилась людина і принесла щастя багатьом людям. У Марійчиної мами народився син, у Марійчиного тата народився син, у Марійки народився брат, у Марійчиного дідуся народився онук, у Марійчиної бабусі також народився онук, у дядька Марійчиного народився небіж, а в нас з'явився новий приятель. Он скільки людей стало щасливішими. Он скільком людям приніс Марійчин братик щастя. От чому ми поздоровляємо Марійчину маму і Марійку. Поздоровляємо – це означає радіємо разом з Марійчиними мамою й татом, бабусею й дідусем, з її дядьком. Діти радісно загомоніли. Поздоровляємо, поздоровляємо. Дівчатка прибігли до мами, зворушені, схвильовані, віддали їй рожеве яблуко. У маминих очах засяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала обом дівчаткам по половинці. От і казочка скінчилась та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.